Отримали неймовірно гарний термокилимок від фірми Carrello. Це розмір 1,80 м на 2 Преміум якість. Килимочок із зображенням ведмедиків, кошенят. І також тут є ростомір. Це його перша сторона, і зараз покажу другу. А з другої сторони килимочок йде дуже яскравий. Багато різних тваринок тут є. Дитина буде з цікавістю розглядати такий килимочок та гратись на ньому. Можна вивчати кольори різних тваринок. Килимочок має рельєфне покриття, не пропускає холод і вологу та дуже легко миється.